Украинские женщины поистине бесстрашны. Они не могут стоять в стороне, когда мужчины отстаивают честь и свободу страны. Наравне с ними они возводили баррикады. Наравне с ними они разбирали брусчатку, разливали коктейли Молотова. Одна из таких храбрых девушек в нашей студии. Встречайте, Мария Берлинская.
Привіт. Дякую.
Вы были активной участницей Майдана. <clears throat> Создали первый централизованный пункт по приготовлению коктейлей Молотова. Организовали женскую сотню. А после принятия тех самых законов, которых называют диктаторскими, 16 января вы раздавали листовки в вагонах метро с призывом не быть равнодушными.
У нас була така ініціатива, ми просто роздрукували на четвертому пояснення, що це за закони, яких громадянських прав і свобод ми позбавлені. Ми роздавали це по вагонам метро. В принципі, тоді мені вперше стало страшно, тому що я побачила, що багато людей ховають очі. І мені стало страшно від того, що я розуміла, якщо люди не вийдуть, то ми втратимо навіть те, що мали. Тобто країна вже ніколи не буде навіть такою, яка була до цього. Страшно була якась байдужість. Але люди вийшли. Нас змусили навчитися робити коктейлі, нас змусили навчитися передавати бруківку і жбурляти її. От. І в цьому процесі жінки були абсолютно на рівних з чоловіками. Тобто я пам'ятаю дуже добре цю першу ніч 19 січня, коли ввечері я ще не розуміла, що таке коктейль Молотова. От, і до ранку ми вже ходили і кидали ці коктейлі.
Чем вы занимаетесь сейчас?
Я буквально вчора здала сесію. От, я навчаюся в магістратурі Києво-Могилянської академії, історик-юдаїст. І люблю свою професію. І я займаюся аеророзвідкою в зоні АТО.
В добровольческом батальоне «Айдар».
Так.
О том, как летают дроны, и о вашей деятельности АТО, наши журналисты подготовили сюжет.
Я на війні не для того, щоб вбивати. Розвідка допомагає розуміти, де небезпека, і навпаки зберігати людське життя. Так, ми. Дзвоню батькам перед виїздом, якщо є час. Кажу їм, що вони в мене найкращі. І це так і є. Ніхто не бомбить, все гаразд. Хочу, щоб не сталося, вони пам'ятали, що я їх дуже люблю, і щоб в них все було добре. Коптери – це ближня розвідка, тому розвідник завжди знаходиться або на лінії фронту, або їде за лінію фронту. Ми прийшли на висоту, оперативно розкладаємо апаратуру.
Помехи здесь очень большие. Тут же станция. Слабый сигнал проходит.
Ми намагаємось зловити сигнал від спутників. Коли апарат зловить сигнал, тоді ми зможемо гарантовано повернути апарат на точку взльоту.
Если он их не видит, то ничего не выйдет.
Давай сейчас переместимся где-то.
Антенну туда.
Да.
Давай переместимся к нему ближе. Может, что будет.
Це ми називаємо танці з бубном.
Есть.
Це їхній укріпрайон, прямо по курсу треба відфотографувати.
Докуда дошли?
Ми сьогодні дивилися, з яких боків нас оточують.
Летим, летим, летим уже.
Познімай знизу, зробив фотографію. Апарати, з якими ми працюємо, дають буквально декілька кілометрів. Цього дуже мало. Росіяни працюють так, у них апарати літають більше 100 кілометрів. Ми несемо такі важкі втрати тільки тому, що поки що на державному рівні немає розуміння того, що розвідка – це стратегічно пріоритетний напрямок. Ми маємо воювати не всліпу. Ми маємо бачити, що робиться на нашій землі. Чим швидше ми працюємо, тим краще для нас. В нас просто одразу починають, нас пеленгують і починають накривати вогнем. Боевой разведывательно-дозорный «Москвич», БРДМ.
Мария, а где страшнее? Тогда на Майдане или сейчас в зоне АТО?
Однозначно в зоні АТО. Тому що на Майдані було відчуття, дуже сильне відчуття того, що від тебе, від мене, від нього, від неї багато чого залежить. Від присутності, від включеності в процес там, від чаю до побудови барикад. А в зоні АТО розумієш, що все залежить від Бога.
Мария, а среди ваших друзей есть те, с которыми вы были рядом на Майдане, которые погибли уже в зоне АТО? Теряли друзей?
Близьких друзів, слава Богу, ні. Але якщо я не знаю особисто людей, яких ми там втрачаємо, якщо я не знаю, там, це не означає, що це не наші втрати, не мої втрати особисті.